Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі ЛАН. Сьогодні вівторок, 3 лютого. У цьому випуску новин ви дізнаєтесь про те, чому стрийські студенти одні з кращих. Таємниця щастя від матері героїні. На стрийському смітнику знайшли ікону і як дітлахи відривалися на дискотеці. Дивіться вже за мить. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Стрийських випускників побільшало. Сьогодні у Вищому професійно-технічному училищі номер 34 випускний. Урочистості, квіти, прощальні слова і грандіозні плани учнів на майбутнє. Все це бачили та чули наші кореспонденти.
Сьогодні близько 300 студентів прощалися зі стінами рідного ВПУ номер 34. Серед них сотня отримала дипломи молодшого спеціаліста, який дає можливість вступу на третій курс до вищого навчального закладу. Ще 200 випускників не покидатимуть училища до літа. Вони продовжать навчання вже за програмою молодшого спеціаліста третього ступеня. За словами заступника директора ВПУ Степана Грабовського, укладені угоди з підприємствами Львівщини про працевлаштування випускників училища. Тому вони зможуть безперешкодно влаштуватися на роботу у підприємства Львівської області як кваліфіковані будівельники, кравці та механіки.
Керівники цих організацій були керівниками дипломних проєктів тих дітей, і зараз більша частина з тих дітей будуть там же продовжувати працювати. Випускні державні кваліфікаційні іспити показали, що наші випускники отримали хороші знання, мають хороші вміння. Це допоможе їм влаштуватися в житті.
Співи, танці, слова подяки, квіти і врешті за трибуною сам директор училища Іван Пилипів зі словами вітань і похвали учнів за успішно складені іспити, викладачів за невпинну наполегливу працю.
Щиро дякую, зичу всім здоров'я. А тепер ви під рушниками по нашому українському звичаю виходите з цієї зали на перший поверх і отримуєте перші свої конверти, в котрих всі документи про вашу освіту і трудову діяльність.
На завершення свята для випускників пролунав останній дзвоник. Після цього усі вони отримали дипломи та грамоти.
Майже всі порушники, так стверджують у контрольно-ревізійному управлінні. Через фінансові порушення держава втратила понад 86 мільйонів гривень, а тим часом борги населення зростають. За грудень минулого року борг за житлово-комунальні послуги на Львівщині зріс на більш як 45 мільйонів гривень. Найбільше населення заборгувало за централізоване опалення та газопостачання.
Служба Божа для всіх. У Львові підготували DVD-диск з записом божественної літургії. Відтепер церковна відправа стала доступнішою для осіб з обмеженим слухом. На диску літургія з сурдоперекладом. На DVD також є словник богословських термінів мовою жестів. Більше 2 років над диском працювали богослови, сурдоперекладачі, особи із вадами слуху, щоб якнайвідповідніше перекласти складні богословські терміни на мову жестів. Незважаючи навіть на фізичні вади, люди все ж прагнуть знати та сповідувати свою релігію, а хтось викинув ікону Святого Різдва на смітник. Випадок доволі неординарний, як на глибоко релігійний Стрий. Трапилось це нещодавно. Полотно випадково побачив один із учасників клубу греко-католицької інтелігенції. Минулої суботи відбулось урочисте освячення образу. Участь у ньому взяли владика Стрийський Юліан Бур та генеральний вікарій Стрийської єпархії Тарас Сеньків. Хоча ікона не має значної художньої цінності, проте особливо вагома вона у духовному значенні, адже ця подія має стати знаковою для людей як застереження, що місце для ікони має бути освячене, наголосили духовні особи. Зараз образ перебуває в малому залі Народного дому просвіта. Західноукраїнський кіш Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери оголосив необмежену акцію під гаслом «Не дозволимо нікому плямити слави та честі твоєї нації». Цей захід приурочили до дня загибелі головнокомандувача УПА генерал-хорунжого Романа Шухевича. Тризуб виступає проти розповсюдження агресивної антиукраїнської літератури в книжкових торгових мережах та проти широкомасштабної пропаганди російської поп-культури, йдеться у зверненні об'єднання. Щедрик прощався з колядою. Театралізоване дійство відбулося в Народному домі. Організувала свято Стрийська міськрайонна організація «Просвіта». «Звеселись нині в українській родині». Таку назву мало дійство, що складалося з вертепу та колядок. Прощання з різдвяними святами розпочалося відправою літургії у церкві Успіння Пресвятої Богородиці. У Стрию з'явилася ще одна дискотека. Називається вона «Цюця». Відкрили її відомий співак і гуморист Левко Дурко та Аеліта. Першими відвідувачами танцювального майданчика стали бабусі, батьки та їхні онуки та діти. Вхід на дискотеку за паролем. Яким саме і що там відбувалося, знають наші кореспонденти.
Мама і тато, зробіть мені свято. Мама і тато, зробіть мені свято. Мама і тато, зробіть мені свято. Бабусю, зроби мені свято.
Ось таким був пароль на дискотеку «Цюця». А тут усіх зустрічали гімн дискотеки, славнозвісний Левко Дурко та його бойова помічниця Аеліта.
Лунає музика й сміх. Прийшли таланти і І музиканти всі нетерпляче чекають і оплесками зустрічають. Є солодке місце для дитячих потіх.
Спочатку боязко і несміло, а вже за кілька хвилин масово і весело до артистів та їхніх пісень і жартів приєдналася вся малеча. Тут було все – і вітання народжених у лютому, і конкурси, загадки та ігри, веселі забави і, звісно, власна дискотека. Остання витягнула на паркет і мам, і бабусь.
А Еліто, мені здається, що свято нам вдалося.
Такої ж думки були про нову дискотеку «Цюця» в Стрию і самі глядачі, і не лише діти, а й дорослі.
Дитяче свято з Левком Дурком – це радість дітям. Сміх дитячий – це наше свято.
Досі живим Зварича ніхто не бачив. Генеральна прокуратура України не відкидає того, що колишнього голови Львівського апеляційного адміністративного суду Ігоря Зварича вже немає серед живих. Про це заявив начальник головного управління з розслідування особливо важливих справ Генеральної прокуратури України Петро Коваль. За його словами, у Генеральної прокуратури немає достовірної інформації про те, що з часу оголошення в розшук 15 грудня Ігоря Зварича не бачили живим. І наостанок, як завжди, про погоду. За інформацією метеопрогнозу, в середу 4 лютого на Стрийщині передбачається хмарна дощова погода. Вітер північний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 724 мм ртутного стовпчика, вологість 95%. Температура повітря вночі та вдень 3,7 градусів тепла. І на цьому я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, о 19 годині. А також не забувайте дивитися матеріали наших журналістів на сайті telelan.com.ua. Побачимось!